Доброго дня, ми з України. В сьогоднішньому відео хочу зробити огляд своїх поповнень, своїх оновлень в колекції. Буду казати чесно, сьогодні буде доволі багато конвертів. Ну, не знаю, якось так сталося, що сьогодні буде багатенько конвертів, але буде трохи і марок. Ну, по монетах поки що нічого, нічого показати, нічого не замовляв. ен бе у нас щось не радує. Розпродають вони свої залишки, то роли, то монети, за якими просто не встигаєш щось замовити. Хоча дивився, там деякі роли можна ще замовити, щось ще висить, ну, але мене вони не цікавлять. Ну, добре, що філателія нас поки що радує. Був цього тижня у нас новий випуск, присвячений донорам, донорству крові. Ну, його ми теж сьогодні подивимось, але трохи пізніше. Ну що ж, давайте почнемо. І перша ось така іноземна марка, марка наклейка. Це марка у нас з Італії дві тисячі п'ятнадцятого року. Футбольний клуб Ювентус, здається так. Ну, одним словом, це щось на футбольну тематику. Ну, сподобалась мені ця марка. По ку ар-коду намагався переходити, але якусь там помилку мені видавало, треба буде спробувати, може, з комп'ютера зайти, може вдасться. Але от з телефона щось не вдалося нормально зайти. Ось таку марочку, десь вісімдесят євроцентів. Так, є таке. Далі взяв ось такий аркуш, коштує він, мені здається, двісті двадцять гривень. Це у нас українські казки. У мене з цієї, з цієї серії є три аркуші, чи три, два аркуші є, і ось не вистачало мені четвертого, я вирішив його взяти. Поки що я вирішив аркушами по можливості не брати, буду намагатися брати, зібрати одиночні марки, а можливо з часом відновлю і знову почну збирати марки в цих в аркушах. Так. Ну, в аркушах, як на мене, доволі дорого збирати зараз стає. Ну, одним словом, по фінансах, по фінансах. Так, далі трошки старих конвертів покажу. Це у нас конверт, присвячений двісті двадцять п'ятій річниці від дня народження Котляревського. Полтавський ось такий конвертик бачимо. Це, здається, полтавський, полтавський штамп. Клубний чи як він там правильно називається. І другий ось такий конверт першого дня. Це у нас уже Котляревського. Ну, я дивився, от в каталогі Мулика немає фотографії печатки, але там написано, що, здається, що всі печатки от восьмого нуль сьомого дев'яносто п'ятого року вважаються прирівняними до ка пе де, конверту першого дня. Тому будемо вважати це конвертом першого дня. Далі, привіт, місто Кіровоград.
Конверт дві тисячі четвертого року, двісті п'ятдесят років. Ось. Так, ось такий конверт. Так, він у нас один. Давайте зворотню сторону подивимося. Нам, не знаю, цікаво чи ні. Ні, тиража тут ще не пишуть. Забув, з якого року там вони починали писати. Далі ось такий конверт. Це у нас Свято-Успенський Лядівський монастир, тисячу років. Ось такий конверт першого дня. Це у нас конверт тринадцятого року. Вінницька область, село Лядове. Так, дивимось по тиражу. Ось, зверніть увагу, чотири тисячі сто примірників. Це тринадцятий рік. Це у нас тринадцятий рік. Далі, десятий рік. Олександр Потебня. Перший день. Е, чесно, не знаю, хто це такий. Треба буде якось загуглити, почитати. Ну, раз випустили про нього конверт, то відома людина. Е, так, тут тиражу немає. Ну, а наступного пана ми, мабуть, всі знаємо. Це Павло Полуботько, триста п'ятдесят років від дня народження. Конверт дві тисячі десятого року. Теж цей десятий, цей десятий. Так, ось такий конверт. Тираж. Тираж не вказаний. Ну, зате цінник. Можна зробити припущення, що він коштував два сімдесят. Ну, давайте глянемо по номінальній вартості гривня п'ятдесят. Ну і дійсно, можливо, тоді, у дві тисячі десятому році, <laughs> він коштував два сімдесят. Зараз купити ка пе те за два сімдесят, це, напевно, нереально. Зараз далі підуть у нас конверти більш сучасні, двадцять п'ятого року. Так, ці ми відкладемо. Ці ще треба буде посканувати всім. Та, можливо, щось ми побачимо в кінці цього місяця. Так, далі. А це взяв спецпогашень двадцять п'ятого року. Тут, одним словом, збирав я, брав я першу по одному, там щось підбрав, потім вирішив, та ні, напевно, досить, буду брати там по п'ять конвертів, тобто як назбиралося там чотири-п'ять конвертів там, на суму двісті гривень або ще якийсь філоматеріал, який мені не цікавить, то буду брати, тому що кожного разу, бував в тиждень, виходить по два-три погашення, ну, хоча бувають і перерви, ну, в середньому десь так три-чотири, чотири-п'ять погашення в місяць виходить. Спершу думав, що це багато, але потім дивився каталог двадцять першого року, то в принципі не так це вже й багато. Так, давайте перший, двадцять п'ятий рік, Ігор Шама. Це в нас автор гімна Києва, ну ось Києве мій. Ну, це ж гімн Києва, чесно, не пам'ятаю. Треба буде погуглити, теж почитати. Одним словом, Ігор Шама. Так, ось у двадцять п'ятому році він народився. Це видно сто років від дня народження. Далі.
двадцять років мистецькому арсеналу. Непоганий такий конверт, як на мене. Хоча є деякі ось, скажімо так, зауваження до самого погашення. Як на мене, мені здається, таке якось марка трохи порвана ось тут в цьому місці. Не знаю, вона передає чи ні. Але бачимо, такий як надрив був. І погашення ось не повністю пропечаталось. Ну, це така біда всіх погашень, де ось так багато поля треба закрасити. Далі ми це ще побачимо більш ярко. Так, двісті п'ятдесят років із дня заснування міста Кривого Рогу. Ось такі. Здається, всі ці випуски супроводжувалися ще власними марками, але власні марки мене мало цікавлять. От тут хоч би конверти зібрати. Ну і також вирішив відмовитись від конвертів. Теж там конвертів, чистих конвертів до е, цих до спецпогашень, теж вирішив відмовитись. Так, і ось знову е, головний військовий клінічний госпіталь. Це, здається, теж річниця там щось створення. Е, і от бачимо теж ось чорне поло. Бачимо з такими пробілами, тобто не повністю продрукувалося. Так, і останній конверт. Це, здається, вже так, літній ось одинадцяте нуль шосте, свіжачок відносно спецпогашення. п'ятдесят сьома окрема мотопіхотна бригада. Хто служить цій бригаді, всім вам привіт, сподіваюся, у вас все добре. Чесно, ну, хоча, якщо чесно, як на мене, це доволі от правильно вони роблять зараз Укрпошта, що висвітлюють інформацію про ті, які в нас бригади є, як вони називаються, щоб про них була якась згадка, пам'ять, ну, щоб відомі вони ставали, одним словом. Тому що, якщо чесно, я от до цієї серії знав, там, що це тільки третя штурмова бригада, те, що на бігбордах було по всьому місту. І більше ніяких я бригад не знав. От завдяки таким конвертам, погашенням, ми тепер дізнаємося і про інші бригади. Так, це що відноситься новинок, а тепер новинка-новинка. Ось тільки що розпакував, ще навіть не витягував, не дивився, тому можна сказати, ну не скажу прямий ефір, але, скажімо так, перший погляд буде зараз на цей випуск. Так. Ні, ще дивлюсь, марку не витягнув. Так, давай, де вона? Ага, ось наша марка. Як бачимо, по філабонементу йшов у нас конверт та марка, аркуш. Ну, патрона не рахуємо. Це таких в мене вже багато конвертів. Давайте поглянемо перший погляд на марку. Ось до Всесвітнього дня донора крові. В принципі, непогано зроблено. Цікаво. Ну, не скажу, що там, типа, типу, вау, вау, вау. Ну, але, в принципі, непогано зроблено. На тему медицини. В принципі, гарний випуск. Ну, знову ж таки, не скажу, що це супер топ випуск цього року. Ну, хоча подивимося, що нас чекатиме далі. Тому що, ну, звісно, є випуски, які не дуже всім заходять, є випуски, які більш заходять, менш заходять. Ну, а є випуски, які просто так, ну, як для галочки. Хоча, в принципі, ідея гарна, ну, можливо, трошки не вистачає виконання, можливо, картинка би була більш така жива. Ну, одним словом, кожному своє. Так, і далі.
Ось таке погашення. Ну, печатки, я дивлюсь, от, в принципі, зроблено круто, класно. Бачимо, що червоне, все продрукувалося. Ось і навіть ось ця крапля крові з білим хрестиком теж гарно продрукувалося. Ну, я думаю, на свої гроші, у це скільки у нас двадцять гривень. Ну, здається, гривень шістдесят коштує таке ка пе де. Треба буде подивитись по філбелементу. Ну, в принципі, непогано зроблено. І давайте глянемо на тираж. Вон, дивіться, тиражі вже падають. двадцять тисяч примірників. Пам'ятаєте, тиражі там були по сто тисяч примірників. Здається, були там щось на ка пе де по сто тисяч примірників. Хоча, що ми далеко ходимо? Ось тираж один мільйон примірників. Це пес Патрон. І як бачимо, зараз в нього кладуть філ, філоелементи, філпродукцію. Під час, коли купуєш, все в нього складують. Так, ну, в принципі, непоганий випуск. Так, ну що ж, на цьому буду завершувати свій огляд. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, вподобайки, коментуйте та слава Україні!